Час слухати Слово Боже. Добрий день, дорогий друже! Ти слухаєш історії з життя Ісуса Христа, Спасителя світу. Його життя і вчення, смерть і воскресіння змінили весь світ. Навіть літосчислення ведеться від народження Ісуса Христа. Його проповіді записані в Євангеліях. Його притчі й події з його життя надихали й надихають мільйони людей – письменників, музикантів, художників, скульпторів і поетів. Йому присвячені поеми й пісні, вірші й будівлі. Так, Ісус Христос змінив життя всього людства, відкривши кожній людині доступ до Бога. Про великі божественні речі Ісус говорив дуже зрозуміло й доступно. Не було ні в Його вчинках, ані в Його словах нічого гріховного. Він був святий, як і святий Його Отець Небесний. Про Царство Боже Ісус розповідав здебільшого в притчах. Декілька притч ми вже чули. Послухай ще одну. Знайдений скарб. Євангеліє від Матвія, тринадцятий розділ.
Якось сталося, розпочав Ісус, і всі налаштувалися уважно його слухати. Ісус збирався розповісти людям іншу історію, аби допомогти їм зрозуміти сенс Царства Божого. Якось сталося, копав один чоловік на полі, куди його було послано працювати, і, відчувши його заступ, ударився об щось тверде. Чоловік швидко розкидав землю і знайшов горщик, повний коштовностей. Золоті каблучки, браслети, ланцюжки та монети посипалися з горщика на землю і заблищали на сонці. Чоловік швиденько зібрав скарб і знову поклав його туди, де знайшов. Відтак, спершись на свій заступ, він почав хутенько міркувати. Якби він міг придбати це поле, то скарб належав би йому. Він знав, що поле коштує стільки, як усе його майно. Однак він пішов і спродав усі речі, все, що мав, щоб поле стало його власним. Воно було варте того. Так чоловік оволодів скарбом.
Ледве Ісус закінчив цю історію, як хтось із дітей, що були серед натовпу, голосно вигукнув: «Розкажи нам ще якусь історію, будь ласка». Жив собі один купець, який добре розумівся на перлах. Він відвідував багато портів у різних країнах і всюду цікавився перлами, аби поповнювати свою колекцію. Одного разу йому трапилася на очі перлина, така велика і така гарна, якої він ніколи доти не бачив. У купця навіть подих перехопило. Він попросив, аби йому дозволили роздивитися її зблизька. І коли перлина лежала на його долоні, він зрозумів, що вона сама досконалість, бо ніяких вад ця чудова перлина не мала. Та коли він запитав про ціну перлини, він зрозумів, що всіх його грошей, а був він людиною багатою, не вистачить, аби придбати цю коштовність. Однак він повинен купити її. Він спродав усі свої перли, а деякі з перлин були дуже коштовні, бо тільки в такий спосіб міг придбати цю чудову перлину. Деякі з Ісусових слухачів почали краще розуміти, яким є Царство Боже. Належати до Нього і мати Ісуса за царя – це було б так чудово. І це варте будь-чого, бо ніщо в житті не йде в порівняння з цим. Мати Ісуса – це означає володіти найдорожчим скарбом у світі.
Саме це і є найважливішим для нас із тобою сьогодні уроком. Але знову нам час прощатися. До побачення, до наступної зустрічі, коли знову настане час слухати Слово Боже.